Закон збереження механічної енергії. Перед тим, як почнемо, давайте пригадаємо. Що таке Добрий день.
Добрий день.
Що таке взагалі енергія? Можна своїми словами?
Це фізична величина.
Добре. Яка показує, що яку кількість роботи, так, ми можемо виконати, тому що енергія напряму залежить від роботи, яку ми використовуємо. Ми з вами казали, так? Чим більше в мене буде енергії, тим більше роботу я виконую. Якщо в мене немає енергії, я не зможу виконати певну роботу або взагалі ніяк. Що називають потенціальною енергією? Це енергія чого?
Це енергія взаємодії тіл та або частин тіла.
Або частин тіла, добре. А кінетична енергія? Це енергія руху. Енергія руху. Потенціальна енергія піднятого над землею тіла. Взагалі, енергія потенціальна знаходиться як маса цього тіла помножити на
На прискореного польоту цю формулу та на висоту.
Так, на коефіцієнт прискорення вільного падіння та на висоту. Відповідно, потенціальна енергія піднятого тіла залежить від висоти, на яку його підняли. Чим більше висота, відповідно, більшу енергію, яку він отримає. Тобто, чим на максимальній точці його енергія максимальна. Потенціальну енергію пружно деформованого тіла, пам'ятаєте, пружинка, так? Це завдяки цієї енергії в нас куля вилітає та рухається, та, з певною швидкістю. Так ось потенціальна енергія пружно деформованого тіла – це пружина, або стискання, або видовження знаходиться як КХ квадрат на 2. Залежить від того, наскільки ми стисли або навпаки видовжили.
Кінетична енергія, ми сказали, що це енергія руху тіла. Так ось, в нас у руху є характеристика, це його швидкість. І, відповідно, кінетична енергія залежить від швидкості руху тіла. Механічна енергія тіла, повна механічна енергія складається з чого? З потенціальної та кінетичної. Давайте уявимо м'ячик-стрибунець. Завдяки чому він стрибає?
Завдяки енергії.
Так, ми знаємо, що будь-яке тіло, яке виконує роботу, виконує доти, доки в нього є енергія. Знов таки, ми його кинули і бачимо, що він підстрибує. Давайте детальніше розберемо, який вид енергії, в який час в нього є, і чи відбувається зміна одного виду на інший. Ми бачимо, ми кинули м'ячик згори. Коли ми його підняли, взагалі тримали над землею, над поверхнею, його потенціальна енергія була максимальна. Коли ми його кинули, коли він оказався на підлозі, за формулою є потенціальна, це H, це висота. Коли в нас висота, коли м'ячик знаходиться ось тут, висота дорівнюється нулю. І відповідно, якщо ми m помножимо на g і помножимо на 0, у нас є потенціальна буде дорівнюватися нулю. В цей час наш м'ячик передає всю свою енергію в кінетичну. Так? Ви бачите, що за зображенням є потенціальна зменшується, а є кінетична збільшується. Відповідно, потенціальна в цьому випадку, коли м'ячик опустився, передалася в кінетичну. Розглянемо другий приклад. У нас є м'ячик, який навпаки підстрибує. В момент, коли він знаходиться максимально вгорі, його потенціальна енергія максимальна. Коли він опускається, переходить до кінетичної енергії. Бачимо, так? У даному випадку, коли м'ячик підстрибує, навпаки відбувається перехід з кінетичної в потенціальну.
І ось так.
Тобто туди-сюди він стрибає.
Так, відповідно, якщо ми кажемо про м'ячик-попригунчик, він може стрибати, так? Якщо ми візьмемо ядро, якийсь кирпіч і скинемо його з гори, то там буде тільки потенціально перейде в кінетичну, так? І все. І потім наша енергія, кирпіч же наш не буде стрибати, як попригунчик. Тобто ось цей перехід, коли стрибунець пригає, то тільки завдяки властивостям гуми, тому що він має змогу ось так підстрибувати завдяки його масі. Роздивимося третій приклад. У нас вже є м'ячик, який на підвісі. Відповідно, знов таки ми перетворюємо один вид механічної енергії на інший. І потенціальна енергія буде максимальною, коли в нас наше тіло знаходиться на максимальній висоті від землі. Є кінетична, навпаки, знаходиться, буде максимально, коли тіло знаходиться якнайменше на поверхні землі. Тобто навпаки. Наступний приклад. У нас є похила площина. І ми беремо якийсь, металевий м'ячик і скочуємо з похилої площини. Він рухається, так? Коли він спускається, він передає свою потенціальну енергію в кінетичну. І вже після цього, як він взаємодіяв з прямокутним нашим дерев'яним бруском, він задає йому швидкості, так? Тобто надає йому кінетичну енергію, і він рухається. Тобто в даному випадку частину своєї кінетичної енергії кулька передає бруску. Чому частину? Тому що він відскакує потім назад. Так? Давайте подивимося ще раз. Ось кулька скачує, вона передала частину енергії бруску, він рухався, але вона в цей час також відскочила і також рухалася. Так? Тому він тільки частину передав, не всю енергію. Так і ми з вами весь день, коли ми поїли, поспали, в нас є безліч енергії, ми її витрачаємо на певні процеси. Але в нас є такий закон збереження механічної енергії. Перепишіть його, будь ласка. Енергія нікуди не зникає і ні звідки не виникає. Вона лише перетворюється з одного виду на інше, передається від одного тіла до іншого.
Ви бачите кулі Максвелла.
Ну і тож на цих кулях цей закон демонструють.
Ну да. Зараз хочу вам показати. Ну, ви, мабуть, бачили це, ну хочу, щоб напевно розуміли, що це за кулі Максвелла. Ну, це раніше було модно. Чомусь я шукала на українській мові. Він не знаходить так. Одну хвилинку зараз. Ну, це не зовсім кулі Максвелла, але чомусь на запит саме цей дослід показує. Ось такі різні гаджети, зараз це модно. Ну, таке можна створити навіть вдома, в домашніх умовах. Тобто ось вам такий самий попригунчик. А ну скажіть мені, на що це схоже? Йо-йо, знаєте таке?
Так.
Так.
Ось такий ж, а ось, ну, чомусь погані приклади в інтернеті. Ні, це поганий приклад. Добре. Так ось, ці кулі Максвелла, коли по одній б'єш, ось ту, яку відвели зараз максимально, вона передає свою енергію поряд сусідній кулі, і та ледь-ледь стукає сусідню, і тільки відхиляється остання на таку саму відстань, як і ту, яку підняли. Тобто постійний такий дуже-дуже довго цей механізм функціонує без втручання людини. Тобто, врешті-решт, кількість енергії піде на подолання сили тертя і, врешті-решт, зупиниться куля Максвелла. Але вони дуже довго працюють.
Вам здається іноді, що ось ви трошки відпочили, відволіклись, у вас є ще енергія, так, на ваше самопочуття. Іноді ви розумієте, коли займалися фізичним навантаженням, що наша енергія вже не має сил бігти, так? А потім знов береться енергія. Так ось, це не означає, що якийсь приплив енергії. Ви ж розумієте, якщо нічого не робити, не з'їсти, вона не буде. Це тільки ви отримали більше повітря, вас...
Ну тож, беремо енергію звідки-то.
Ну, ви ж розумієте, що просто коли ми біжимо, ми її витрачаємо. Для того, щоб вона накопитилась, нам потрібно поїсти щось, так? Або навпаки, коли ми бажаємо схуднути, ось ці запаси калорій, ми зжигаємо їх, використовуємо їх, так? Тобто та енергія, яка, вибачаюсь, та енергія, яка в нас є, вона ні звідки не взялася. Ми цілеспрямовано її туди поклали, поїли, поспали, отримали гарні емоції, помедитували, щось зробили. Тобто, ну, як зараз вважаю, що це також якісь позитивні волни, які несуть нам енергію. Але це не доказано. Ось, і в нас є формула. Про що кажуть? Що в нас є кінетична, є потенціальна до початку експерименту, і є кінетична, є потенціальна після початку експерименту. Відповідно, була енергія, яку до експерименту ми мали, і після. І вона в сумі завжди дорівнюється. У системі тіл, які взаємодіють один з одним, тільки силами пружності та силами тяжіння повна механічна енергія не змінюється. Запишіть, будь ласка, цю формулу. Розписувати не потрібно, зрозуміло, що з індексом нульовим це до початку, без індекса це після експерименту.
А поверніть, будь ласка.
Так, так. Після цих знань ви зрозумієте, що ось використання переходу одного типу енергії в інший використовується постійно в нашому житті.
Ну що?
Наприклад, пам'ятаєте, як ми рухалися з вами на вагончики на горках, так? Ось ми їдемо повільно до самого верху, так? Як правило, це перша Горка, так, найвища, з якої починається рух такий, так? Ось коли ми будемо на максимальній точці, ми нібито зависаємо, так? Ну, тобто максимально, так, ось тут, максимально, не показую на цьому відео, максимально ось в цьому місці ми нібито зависаємо, так? Потім вона різко рухається вниз, і знов ось тут десь вона знов таки ледве-ледве сповільнюється, і знов вона ось тут так нібито завмирає. Ось тут у нас яка енергія максимальна? Коли ми максимально високо, яку тут енергію має наша вагончик?
Потенціально.
Потенціальну. Потім вона переходить ось тут в Є кінетично.
І тож далі так, кінетично.
Звісно. Так, витрачається енергія на подолання сили тертя. Так? Ось тут у нас знов піднімається, перейшла наша енергія в Є потенціальну і знов в Є кінетичну перейшла. І врешті-решт наш вагончик сповільнюється і зупиняється. Так? Ви вже знаєте, що ці вагончики зазвичай мають тільки колеса, там немає двигунів, так? Є якийсь, який штовхає, піднімає ось сюди їх, а далі вони рухаються за власною енергією. Тут у нас вже є потенціал. Добре. Тепер давайте роздивимося формули на цю задачки, на цю тему. Тіло кидають угору, надаючи йому кінетичної енергії 500 джоулів. На певній висоті кінетична енергія тіла зменшиться до 350 джоулів. Якою буде потенціальна енергія тіла на цій висоті? Нам є до початку експерименту у нас тіло надали енергії 500 джоулів. Відповідно, коли в нас тіло кинули угору, якщо є кінетична було 50, то є потенціальна, чому дорівнювала? 500, вибачте. Ось м'ячик лежить на полу. Чому до початку експерименту дорівнюється є потенціальна, коли тіло знаходиться внизу?
Ну, його енергія, ми ж з вами казали, що потенціальна енергія залежить від висоти піднятого над поверхнею. Відповідно, якщо воно лежало на підлозі, а його кинули, то його потенціальна енергія дорівнюється нулю. У нас є закон збереження енергії, що є кінетична до плюс є потенціальна до експерименту, дорівнюється є кінетичною плюс є потенціальна після експерименту. Складаємо таке рівняння, де є потенціальне, це в нас х, невідомо. Знаходимо з цього 500 мінус 350 буде 150 джоулів. Це і є наша потенціальна енергія. Тобто, це ось уявіть попередній малюнок, там, де в нас рухався вагончик по горці. Ось спочатку його кінетична енергія була 500. Після того, як він піднявся вгору і опустився, його кінетична енергія вже була 350. Відповідно, він віддав частину енергії на те, щоб тіло підстрибнуло вгору. Ось воно підстрибнуло і витратило на це 150 джоулів. Наступна задача: м'яч м'ясо 400 грам кинули вертикально вгору зі швидкістю 20 метрів на секунду. Визначити кінетичну і потенціальну енергію м'яча на висоті 8 метрів. У нас є маса, ви знаєте, що грами нам треба перекласти в кілограми. У нас є швидкість 20 метрів на секунду, все добре. У нас є висота 8 метрів. Нам потрібно знайти кінетичну і потенціальну енергію м'яча. Є кінетична та є потенціальна. Намалюємо зображення, щоб зрозуміти, який вид енергії куди перейшов і чому дорівнювався. Тобто ми маємо м'яч, який кинули горизонтально вгору, тобто він лежав на підлозі. Коли він був на максимальній точці, його швидкість дорівнювала там нулю, тобто він завис. Так? Відповідно, кінетична енергія дорівнювалась нулю в цій точці.
А є потенціальна була максимальна, тому що максимальна висота. І навпаки, коли тіло рухалося вниз, у нас змінюється висота 0, відповідно, потенціальна енергія 0, а швидкість максимальна, відповідно, кінетична енергія максимальна. Підставляємо тепер, нам потрібно знайти, є кінетична це МВ квадрат на 2. Нам кинули зі швидкістю 20 метрів на секунду. Розписуємо після МВ квадрат на 2, там у нас швидкість вже буде дорівнюватись нулю, а є потенціальне МЖH. Підставляємо в першу частину маса 400, 0,4 кг множимо на 20 в квадраті, ділимо на 2, 0 можна вже прибрати. Тут у нас це також дорівнюється 0. І МЖH 0,49, 0,4 помножити на 9,8 помножити на 8. Скорочуємо максимально першу дріб. Розраховуємо за формулою. За законом збереження енергії, що є кінетичне плюс є потенціальне, це буде 80. Після експерименту, відповідно до експерименту, сумарна енергія системи тіл була також 80 джоулів.
Домашнє завдання – прочитати параграф 33, за бажанням виконати вправу номер 33 5, 3-5, сфотографувати та надіслати мені. Нагадую вам, що в нас залишилось не дуже багато уроків. Нова тема взагалі закінчується за тиждень. Далі ми будемо писати контрольну роботу за тему, за семестр, за рік. Будь ласка, наберіться терпіння і всі все вчасно робіть. Які до мене є запитання?
Запитань нема.
Жодних питань.
Добре, тоді гарного вам тижня. До наступної зустрічі.
Навзаєм, до побачення.
Навзаєм, до побачення.
До побачення.